Морозні візерунки. Спостереження в природі. Доброго дня, любі діточки! Усі знають, яка зараз пора року? Так, зараз господарює зима. Та ходить вона не одна, а має помічників. А кого? Здогадайтесь. На вікні, як на картині, все в узорах світло-синіх. Що за майстер тонких справ? Всю ніч узори малював. Так, це мороз. Тільки вдарили морози, як віконні шибки вмить перетворилися на кришталеві розписи. Щозими на вікнах відбуваються чудеса. З'являються неймовірної краси візерунки, які можуть нагадувати або гірлянди квітів, гілки ялин, дивовижне пір'я або пальмові ліси. Як же з'являються ці химерні візерунки на склі наших вікон? Насправді, від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні у повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться по різні боки по склу. В морозну, холодну ніч їх утворюється дуже багато. Вони ніби наростають одна на одній. Таким чином виходять різні візерунки. Але як льодовим кристаликам вдається утворити настільки вигадливі форми? А причина всьому – подряпини та нерівності скляних поверхонь. Саме на них, перш за все, осідають кристалики поруч один біля одного. Але, на жаль, морозні візерунки на склі недовговічні. Тільки з'являється сонечко, і морозні візерунки стають менш чіткими. Вони зникають безповоротно. Дітки, скажіть мені, а ви любите розглядати морозні візерунки у себе на склі? А які найдивовижніші візерунки вам доводилось бачити?